Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю, по-перше, вас, дорогі овни, з днем народження. Всі, хто святкують у квітні, і всі, хто святкував іще у березні свої дні народження. Обов'язково загадуйте бажання, обов'язково е, святкуйте всі дванадцять днів вашого дня народження. Якщо ви не знаєте, що день народження святкують дванадцять днів, то можете перейти до мене в інстаграм, я там розказувала про свій день народження, який у березні був, який день чому присвятити і як запрограмувати собі взагалі цілий рік. Так? І, е, дорогі овни, я вас вітаю з початком нового вашого етапу життя, тому що у вас зараз із квітня місяця починається просто, знаєте, такий новий екшен. У вас двадцять дев'ятого березня було останнє затемнення. До речі, я сьогодні в цей день знімаю це відео. У вашому знаці, які були два роки, так, на осі Овен Терези, і остаточно зараз ви отримали якесь таке завершення ситуації. Плюс тридцятого березня Нептун перейшов у знак Овен, так, у нас завтра переходить у знак Овен, і ви у квітні місяці вже будете відчувати от ці енергії Нептуну, він дуже повільний, і коли він переходить, от перетинає, так, із риби в Овен знак, тоді найбільше його відчувається. І е, тут у вас можуть виникнути якісь пориви до творчості, вам захочеться більше себе проявляти. Взагалі у вас зміниться погляд на відносини, на відносини до себе, на відносини до всіх інших, так, до всіх людей, хто навпроти вас. Оце затемнення, воно ще в цілий квітень місяць, воно ще буде на вас діяти. А, і навіть і, і потім ще далі буде діяти. Але от на овнів, особливо в квітні місяці, ви дуже сильно відчуєте так, ці, це затемнення. І що у нас ще в квітні буде? Ну, у нас до сьомого числа ще ретро Меркурій, тому з сьомого квітня вже плануйте собі якісь поїздки, підписуйте якісь нові документи, так, можете знайомитися з якимось новими людьми для якихось співпраць по роботі після сьомого квітня. Так, перше, перший тиждень у нас іще йде на доопрацювання всього минулого. І Венера у нас ретро до тринадцятого числа. У нас тринадцятого числа буде повний місяць. Також я про, про цю подію я вам буду розказувати в окремому відео на квітень місяць. І от коли Венера у нас розвернеться уже в прямий рух, так, друга частина, от у нас квітень, так, він образно поділений на дві частини. Перша частина, вона іде ще дуже, взагалі весь квітень буде під впливом затемнення, і перша частина квітня, вона буде е, більше, скажімо, на доопрацювати, доосмислити своє минуле, так, і друга частина квітня, коли вже можна буде рухатися, вже можна буде е, міняти, так, е, вам якісь свої сфери діяльності, можливо, чи там кудись подаватися у якусь, у, у якусь нову історію, наприклад, так, починати робити щось нове. Це все друга частина квітня, і там вже можна буде навіть операції, уколи краси робити, коли Венера у нас прямий рух розвернеться. І в цьому місяці у нас, до речі, буде ще Марс змінювати свій знак. Марс у нас п'ять місяців був у знаці зодіаку Рак, і зараз він нарешті переходить у Лева. І Лев – це з вами споріднений знак, це також про вогонь, це також про енергію, а Марс, він відповідає за нашу енергію. І Марс у знаці Рака, він такий може бути такий трішки якийсь такий в'язкий, тяжко щось робити було, тяжко. Марс – це ваш покровитель, і ви Марса відчуваєте в будь-якому знаці. А, от, і у вас, можливо, було так, знаєте, не дуже багато якоїсь енергії, не дуже багато якогось бажання. Зараз, коли він в Лев перейде, у вас оцей весь ентузіазм і бажання рухатися, так, бажання прогресувати далі, воно у вас неабияк проявиться. Та й плюс взагалі там всі планети, да, зараз у нас все іде, у нас було в березні місяці більше все на рибах сфокусовано, зараз у нас все буде сфокусовано на Овні. Тому ви себе слухайте в цьому місяці, так, слухайте свої бажання, що вам хочеться, куди ви хочете йти, і обов'язково, обов'язково дійте. Так, тепер ми переходимо до карт ваших. Завжди дивіться ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку. І ці три знаки, вони найбільше програються. Карти можуть доповнювати один одного, карти можуть, особливо які повторюються, вони точно програються у вас, у вашому житті. Тому що розклади тут спільні. І якщо ви хочете особистий розклад, тоді звертайтеся до мене в дірект мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Обидва лінки будуть в описі до цього відео. Я також дуже вдячна всім, хто залишає свої коментарі, як у вас програються карти. Всім, хто новенький, я запрошую вас підписатися на канал. Підтримайте так, українськомовний таро-канал. Я знаю, що їх є дуже мало. Я сама і почала вести його, в принципі, тому що мені хотілося слухати таро українською. І я вирішила, що а чому би не почати самій, <laughs> так? І е, я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте канал, так, будете лайки ставити, писати коментарі від семи слів, тому що алгоритми Ютубу, вони працюють саме таким чином. І також переходіть в мій інстаграм, там також багато чого цікавого я викладаю, не тільки таро, а і ще й інші різні е, мої роздуми на всякі теми. Так, е, ну і давайте переходимо, да, дивитися, що у овнів, на що вам треба звернути увагу, що для вас буде важливішим в цьому місяці, що точно у вас може програтися, як вам реагувати краще. Давайте, поїхали. Так, карти для овнів На квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, і перша карта. Десятка мечей. І вісім мечей. Слухайте, у вас якісь страхи всередині вас, ви одразу заходите, знаєте, от з таких карт, десятка мечей – це у нас про завершення. Це коли потрібно щось відпускати, переробляти. Все, вже віджило своє, не треба більше ні за що триматися. Плюс на дні колоди у вас вісім мечей. А вісім мечей – це про страх, якийсь ваш внутрішній, якусь вашу ілюзію, яку ви самі собі придумали. І отут дуже сильно можуть змінюватися взагалі ваші якісь погляди на життя. У вас може змінюватися ем, так, ем, навіть якісь об'єктиви, куди ви хотіли рухатися, що ви хотіли робити, чим ви займалися до цього всього. По десятці мечей дуже важливо почистити свій простір, тому що десятка мечей, вона таким чином працює, що ніби, знаєте, от то, що давно вже не давало вам спокою, давно у вас тягнулося в житті, от зараз воно нарешті буде мати своє завершення, так, оце така остаточна смерть. Але треба спочатку почиститися від всього старого, от якраз таки перші два тижні, да, у нас ще ретро-планети, це можна буде робити, а потім уже починати щось нове. Тому тут у вас явно якісь ситуації в цьому місяці, вони будуть закінчуватися. Давайте далі дивитися. Паж кубків і знову вісім мечей на дні колоди. Вам от прям карти кажуть, зверніть увагу на свої страхи. То, що ви себе зупиняєте, те, що ви думаєте, що у вас щось не виходить, це всього лише якісь ваші видумки, це всього лише ваші ілюзії. Скоріш за все, у вас оце все розвіється. І, кстати, карта Паж кубків, вона також у нас про ілюзії, так? Не літайте десь в облаках. Або, можливо, навіть вам тут і захочеться Нептун, до речі, він може на вас так впливати, він може діяти, що він буде давати вам якусь таку, знаєте, таку творче натхнення і якісь такі пориви, знаєте, десь кудись політати, помріяти. Це все, звісно, дуже хорошо, але по пажу кубків тут тоді потрібно починати якесь або нове хобі і цим займатися цією справою. Це не мають бути просто якісь ілюзії, тому що тут в якихось ситуаціях ви будете собі воображати, можливо, навіть не то, що має бути. Так? Ви будете не зовсім тверезо дивитися на ситуацію. І тут, можливо, якраз таки треба більше часу собі дати, більше якийсь ем, вичекати. По пажам кубків це також можуть бути діти. Так, наші діти, які проявляються, ви з ними можете якоюсь творчістю зайнятися. Це можуть бути якісь нові приємні е, події, або якісь новини до вас прийдуть. Хтось у вас може з'явитися в оточенні молодший, е, так, за вас, тому що пажики, пажи – це завжди е, такі молоді люди, натхненні, які ні до чого не прив'язані. І ви тут себе конкретно так можете, е, можете себе проявляти. Так, ну ще карту.
Так. Шестірка кубків. Тут якась ситуація з минулого, яка ще має вирішитися. Це може бути якийсь або член вашої родини, так, десятка у нас кубків на дні колоди. Це ем, або член може бути вашої родини, хтось молодший, сестра якась може ваша буде, ви з нею будете відносини якось вирішувати, так, закінчувати, якісь там щось може очищатися, якісь питання піднімати. Так, все-таки у вас планети до цього були в дванадцятому домі, а це е, ваші потаємні якісь бажання, це якісь ваші страхи з минулого, і тут вони можуть піднятися. І, до речі, дитячі страхи тут можуть піднятися. Може, це у вас буде опрацювання з психологом цих всіх страхів, або ви будете, ніби, знаєте, про, про якісь, може, книжки читати, якось себе, якимось чином своє дитинство ви будете тут пропрацьовувати, і дуже класно вам би було це зробити. І також шестірка кубків – це все, що у нас з минулого, тобі ж це минулі ситуації, це колишні, вони знову можуть проявитися, і тут з ними треба або остаточно закрити якісь контакти, да, або закрити свої якісь претензії, пропрацювати, помиритися. І шестірка кубків, вона дає таку ностальгію. Ви можете навіть повертатися в місця свого дитинства, або щось скуштувати, таке, що ви в дитинстві їли, або запах якийсь такий почути і відчути, вау, клас, як мені знову туди хочеться так, поїхати. У мене часто, до речі, по шестірці кубків я чую запах асфальту після дощу в Азії, в Таїланді. І він так там пахне через те, що в них там повсюду джунглі, і в них дуже багато рослинності, і там після дощу от такий от прям специфічний у них запах. І мені, коли оця шестірка кубків, вона мені завжди нагадує оцей от такий запах класний, коли я думаю, о, хочу туди повернутися. От, і тут у вас такі можуть бути, але тут, бачите, дивіться, от прям конкретно на відносини дівчина дивиться, тому тут, скоріш за все, якісь відносини у вас будуть програватися. Наступна колода. Карта для овнів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. І ще раз десятка мечей. Дивіться, карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Так? І енергія, вона ніби посилюється, вона подвоюється. І подивіться, якщо ви тут оплакували, так, щось, що вам потрібно було залишити, то тут ви вже визволяєтеся, вас нічого більше не тримає. Подивіться, вас вже навіть ці якісь події, вони більше для вас не є важливими. Це просто як якісь такі пролітаючі птиці, пролітаючі якісь такі думки, ви ніби їх починаєте контролювати. Може, тут хто в, піде або в регресію, або, наприклад, піде в медитацію, так, і ви перестанете звертати увагу на свої думки. І тут зверніть увагу, повне очищення світлося, так, сонце, ви ніби йдете, ви вивільняєтеся, і ви йдете вперед, так, від цих своїх минулих якихось ілюзій, завтиків, ви їх залишаєте і починаєте робити щось по-новому. Так, і ще карта для овнів.
Двійка мечей. Тут цей вибір для вас може бути досить таки дуже складним. Це або якась ситуація, на яку ви кажете, все, я більше не хочу на неї дивитися, я закриваю на це очі, до побачення, телебачення, <laughs> все. Або це навпаки щось таке, що ви довго на це очі закривали, робили вигляд, що ви цього не бачите, знову ж таки, так, у ваших ілюзіях. І зараз ці ілюзії спадуть, і треба буде зняти ці шори з очей. По двійці мечей, двійки – це завжди у нас вибір, а двійка мечей – це тяжкий вибір. І от у вас тут буде тяжкий вибір. Треба буде, щоб щось отримати, від чогось треба буде відмовитися. І тут, можливо, вам треба буде якісь речі віддати, так, навіть з минулого, можливо, у вас якісь там ем, <clears throat> після похорон якісь речі залишилися там від ваших родичів або від ваших якихось друзів, і зараз нарешті прийшов час, щоб їх позбутися. Там два роки затемнені йшли, два роки ви це все тримали при собі, і зараз ви це все будете вичищати зі свого життя. Або, наприклад, якісь там події, фотографії, спогади, які вам колись були близькими, зараз вони, ну, ви зможете вже нарешті їх позбутися. І ще карта для Овна. Відлюдник, старший аркан. Дивіться на ситуацію більш взагалі деталізовано, вам треба скрупульозно от прям до кожної детальки придивлятися, якщо ви тут у чомусь розбираєтеся. Це у вас може бути як відлюдництво, коли вам захочеться побути наодинці з собою, не захочеться нікого бачити. Треба буде час собі приділити обов'язково і своєму духовному розвитку. По старшому аркану такому, це карта, що говорить, що тут може якась людина з'являтися у вас, яка буде давати вам настанови. Старша людина, прислухайтесь, якийсь наставник у вас може бути, наприклад, душі. Так, і це у нас завжди пошук. Висвітляються якісь моменти. От щось ви побачите. Можливо, можливо, якраз таки після цього очищення, після цього вибору ви побачите, що дійсно ви зробили його правильним. Або тут, може, цей вибір, він, це буде, як, знаєте, реакція потім інших людей на ваш вибір, вона покаже їхнє справжнє лице, чи справжня ситуація, вона підніметься, і ви її нарешті зрозумієте. Так от, і тут по цьому відлюднику вам потрібно трішки самим побути, так, або якщо ви тут у чомусь розбираєтеся, ви повністю, ви знову ж таки самі, так, в цьому розбираєтеся, ви так ніби як розкладаєте перед собою всі документи і починаєте їх прям конкретно перечитувати. Або в якійсь справі ви починаєте дуже деталізовано розбиратися, так. Так, і ще карта для овнів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Так.
Вісьмірка пентаклів, класна карта на гроші, на заробіток. Це у нас карта роботи і, знову ж таки, деталізована робота. Це труд, над яким, знаєте, от треба прям потрудитися для того, щоб ці гроші заробити. Але тут класний момент в тому, що ви дуже класно в цьому розбираєтеся і ви вмієте робити цю роботу. Тому тут багато із овнів будуть займатися якимись такими справами, які вони вже знають робити, які тут не треба буде дуже сильно вам напрягатися в плані того, щоб продумовувати кожен свій крок. Це вже, знаєте, така автоматизована робота, коли ви вже навчилися. А, так, це може бути нові якісь заробітки. До речі, це може бути підвищення вашої кваліфікації як спеціаліста. Це може бути, коли ви вже берете собі учнів, так, і вони приходять на вас дивитися, вони приходять брати від вас якісь свої ресурси. Ну, з фінансами тут все буде добре, можете не переживати, але е, це будуть, знаєте, нелегкі гроші. Це не просто, що вони там прилетіли вам. Це треба буде над ними попрацювати. Двійка кубків. Ой, слухайте, як класно. На дні колоди, до речі, сімірка кубків у нас. Двійка кубків – це про е, контакти. Так? Це у нас можуть бути якісь нові робочі контакти. На роботі ви можете з кимось познайомитися, з якимось другом або з партнером, можливо, своїм. Не починайте ніяких відносин по ретро Венері. От почекайте, поки Венера розвернеться, да, і вже там з чотирнадцятого навіть квітня, да, наступна, друга половина квітня, отам вже можете більше зближуватися з людьми, контактувати. А зараз поки що ще перші два тижні старайтеся налагоджувати комунікації з минулим зі своїм і вирішувати питання. Так от, тут двійка кубків – це знову ж таки вибір. І це вже прекрасний вибір, це вже вибір, який ви робите з повного задоволення. Якщо по двійці мечей ви такі тут, ну блін, ну, ну окей, ну ладно, типу, мені треба це зробити, я в це піду, і я це приймаю, то по двійці кубків ви такі, так, нарешті, я так довго цього чекав, мені так це подобається, я вибираю тут бути, я вибираю бути саме з цією людиною, або бути саме цією людиною. Так, ви себе вибираєте в якійсь, ем, так, в якомусь образі. Двійка кубків – це завжди приємні якісь подарунки, це приємні новини. І от особливо у вас тут вони з грошима можуть бути пов'язані, або ви нарешті щось доробите, може якась робота у вас довго була, і ви тут будете, знаєте, ніби візьметеся знову щось доробляти, і от ніби як м- від, віддасте, так, цій іншій людині, для кого це було зроблено. Так, ну і остання карта Таро для овнів. Паж кубків. І ця карта також повторюється, подивіться. У вас був оцей паж кубків з десяткою мечей, так? І е, десятка мечей у вас повторювалася, і паж кубків у вас повторюється, так? І минулого разу, от він якраз так з десяткою мечей випадав, що про це говорить, що про треба буде якісь ілюзії свої відпустити.
для того, щоб зробити оцей крок, а під кінець місяця у вас уже тут піде якийсь творчий процес. Я думаю, це конкретно Нептун буде на вас так впливати, так, або, от, скажімо, ви спочатку не зрозумієте його, вам спочатку буде тяжко, вам спочатку треба ще очиститися, відпустити, а уже з другої половини квітня ви ніби увійдете в цю енергію і ви її відчуєте, і вам захочеться творити, вам захочеться починати щось нове. Давайте я вам ще одну карту витягну. Овни. Так. Верховний суд. Нічого собі, слухайте, то тут будуть якісь дуже сильно кардинальні взагалі зміни по Верховному суду. Це взагалі зміна поглядів, так? Це у нас така плутоніанська карта, яка трансформує, і вас дуже сильно це трансформує. Це може бути навіть життя ваших дітей трансформуватися. І головне тут не спішити, дати собі час на подумати, дати собі час все розпланувати, крок за кроком зробити. Може, хтось тут дійсно вирішить там завагітніти, наприклад, і а, завести дітей, стати батьками. Може, у когось тут, не знаю, племінники ваші приїдуть, і ви будете тепер з ними там працювати, ви будете з ними час проводити. Так, давайте іще оракул. Оракул для овнів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Уявляй і візуалізуй. Клас. Я обожнюю цю карту. Вона, вона дуже, вона риб'яча, от сто процентів. Тому що так, риби – це у нас така більш е, магічна, магічний такий знак. Так? І от тут якраз про уявляй і візуалізуй. У нас у матриці долі вісімнадцята енергія – це якраз про візуалізацію, про матеріалізацію цього вашого, вашого візуалізованого, да, то, що ви хочете. І отут вам конкретно треба відчути, я думаю, цей Нептун, дивіться, скільки у вас тут багато всяких бажань, багато всяких моментів, які потрібно записати, вам так буде легше. До речі, тому що коли ми записуємо, ми чітко бачимо, так, що ми хочемо, наш мозок починає це сприймати, починає шукати різні варіанти долі, щоб до нас воно все приходило. І е, от якраз таки вам потрібно візуалізувати, уявляти собі кінечний уже е, момент, так, не тільки казати, там, я хочу машину, а візуалізуйте себе, як ви сидите за цією машиною, як пахне салон, та, який на ощуп цей руль, як ви їдете по автостраді, і е, там, як ви, наприклад, заправляєте цю машину, так, і ви купуєте собі в цей момент, там, розплачуєтеся за бензин і купуєте ще якусь жвачку або ще щось таке. От це дуже-дуже важливо дати мозку емоцію, і тоді у вас взагалі оці всі ваші, знаєте, ці всі трансформації, вони пройдуть набагато швидше. Ну, я бачу так, овни у вас тут вибору сильно немає, ця десятка мечей, вона мусить у вас програтися. І дуже ще важливо спати, от багато спати. І я вам скажу, що слідущі <laughs> чотирнадцять років Нептун буде вчити вас спати.
Тому що це якраз про здоровий сон, про комфорт, і а, краще вже вибирати самим, так, особливо ще по Верховному суду, тому що якщо ви самі не вибираєте ці трансформації, якщо ви в них не йдете, тоді Верховний суд вас просто заставляє, тому що це карма. Вона просто прилітає і каже, ага, не хочеш, ну, зараз захочеш. Якби, і тоді починаються такі зміни. Так що давайте, дорогі овни, міняйте все до кращого. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!